Всім доброго дня, всім 36,6. Дякую всім, хто дивиться мій канал, хто підписується на мій канал, YouTube канал Володимир Котляр, Правда КП Київпастранс или Тіктоки Володимир Котляр. Всім дякую, що підтримуєте мене. Сьогодні я почну з того, що я шукаю свого друга. Він безвісті зниклий. Ну, сьогодні, на жаль, є інформація, що не хороша інформація, не хочу зараз казати. Завтра, післязавтра вона вже окончательно підтвердиться. Ну, на 70% вона вже підтверджена. Коли я вспоминаю за свого друга і за останніх хлопців, які загинули, за що? За те, що надалі воруються гроші в місті Києві. Я кажу тільки за Київ і тільки за КП «Київпастранс». У мене питання до тих людей, які захищають Віталія Володимировича Кличка. У мене до вас питання. А ваш мер Віталій Володимирович Кличко хоч одну людину посадив за решетку, яка воровала гроші до 2014 року, поки він не прийшов, і після 2014 року? Всі пам'ятають, як ця людина, то есть, не ну, під прикриттям Віталія Володимировича, під його нагородами, його звання, чемпіон мира по боксу, люди проворачували свої делишки. І сьогодні ми споминаємо, коли на вулиці мороз, і дуже-дуже жалко. Більш всього це жінок, водіїв тролейбусів, водіїв автобусів зараз є вже, і водіїв маршруток є теж. Їм нема куди сходити в туалет. Всі диспетчерські продані. К чортовій душі матері. Їх продали в течение там півроку. Попродавали, спочатку в оренду здавали, потім попродавали. І причина була тому, що КП «Київпастранс» не може їх содержати на балансі. Для Київпастранса це дуже-дуже дорого. <clears throat> Все життя було недорого, а після 2014 року стало дуже-дуже дорого. Все пішло з молотка, все продається, все розрушується, все ламається. На сьогоднішній день іде закупка тролейбусів. Ви бачили ціну на ці тролейбуси? Подивіться, будь ласка. Вже всі журналісти, всі підняли вой. І я сьогодні обратився до одної людини, вона поважна людина в НАБУ. Я його багато років знаю, і я кажу, що опять на тормозах все спустять. Но <clears throat> во вторник я з ним домовився обратитися офіційно до нього по этим же диспетчерським, як вони продавались, хто їх продавав, подимати це питання.
Колись мені допомагав депутат Київради, він був мером Святошинського району, поки його не знали за мост Большевик. Потім він просто був депутат Київради <clears throat> Ілля Сагайдак. Він мені дуже-дуже допоміг. Ось і, ну, на жаль, тоді НАБУ прийняла бумагу, ну, до кінця не довели. У мене питання до вас. У вас є совість далі воровати ці гроші? І питання саме важливе для мене. З 2014 року ми платили і платимо навіть досі, у кого є ФОП, хто працює в КП «Київпастранс». От я сьогодні так для себе узнав, скільки. От у мене по ФОПу виходить більш 3 тисячі гривень. На місяць платиться воєнний збор. Раніше, до 2014 року, в КП «Київпастранс» було працівників 10 тисяч. 10 тисяч. На сьогоднішній день, ну пусть буде 8 тисяч, ну хай буде 7 тисяч. І сьогодні я узнав, середня сума з кожної людини знімається до 2 тисяч гривень. Беремо 1,5 тисячі гривень. 8 тисяч людей. Ви розумієте, яка це сума збирається? У мене питання, куди ця сума дівається? А саме інтересне, що не только в КП «Київпастранс», во всех государственных підприємствах і ФОПи платять воєнний збор. Куди ці гроші діваються? Тільки взяти один Київ, це Київ може, ну, наверное, батальйона 3-4 обезпечувати. Без донатів, без волонтерів. За ці гроші. Я ще раз кажу, середня сума 1,5 тисячі, 8 тисяч працівників. Порахуйте, скільки це грошей на місяць. Це жах. Просто жах. Во многих автобусних парках, особенно в п'ятому автобусному парку, не працює мойка. Водіїв заставляють мить руками, зубами, ногами. Роби, що хочеш, но получиш звездюлей, якщо поїдеш грязний. Чому люди повинні в такий мороз заморажувати свої руки, мить з відра автобуси ці? Чому не зробити мойку? Бо це треба давати гроші. А навіщо давати гроші, якщо ми поганяємо водія автобуса? Потім ми удивляємося, а чому не вистачає водіїв автобуса? А їх не буде хватати з таким відношенням до них. Не буде. І я ще раз кажу, на сьогоднішній день були претензії до господина Ламбуцького, були претензії до Майзеля, були претензії до Левченка. Де вони всі? За кордоном.
Так було і питання до директора метрополітена Брагінського, і до нього був директор метрополітену, теж були до нього питання. Де вони, всі ці люди? Де гроші, які вони вкрали? Де вони? Душа болить, а серце плаче. От такого відношення до людей. Я можу сказати тільки одно, що вівторок я зустрічаюсь з представниками НАБУ. Я хочу написати лично від себе заяву, тому що я розумію, що не сьогодні-завтра може піти погрози. Я ще раз кажу, я ненавиджу тих людей. Путін б'є по Україні. Да? Чиновники ворують. Під цей удар вони ворують. Чим ви лучше Путіна? Ви розвалюєте, ви сосете з цієї України і не знаєте, як висосати з неї все. Ви такі ж вороги, як і Путін, і як росіяни. Ви точно такі ж вороги. І ви продовжуєте далі махінаціями займатися на этих тендерах, на аукціонах. Там підняти ці документи, ці бумаги, це просто жах. Просто жах. Даже по цим новим тролейбусам. І то, що Богдан проиграл, ну, тут не удивлю, я в прошлом видео сказав вчора, що нічого удивительного немає, зовсім немає нічого удивительного, то, що проиграл Богдан. Но я хочу до НАБУ обратитися по поводу, законно були продані диспетчерські на конечних станціях. Чому люди должны мучиться? Чому люди должны йти в біотуалети і КП «Київпастранс» економить на біотуалетах? Надо вивозити там раз в 3 дня, вивозити там раз в тиждень, раз в 2 тижні. Зайдіть в то туалет, зайдіть туди. А коли 20 градусів мороза, як чоловік, так і жінка. Як зайти в цей туалет водіям? За скотов, просто за скотов тримають і все. Чому вони були продані? Кому вони були продані? Навіщо вони були продані? Оце питання. І останнє питання, ще раз повторюсь. Куди діваються ці гроші, які висчитуються за воєнний збор? Куди ці гроші діваються? Це огромніші гроші. Огромніші. Я ще раз кажу. Взять одно КП «Київпастранс», полтора батальйона 100% зможуть купити все хлопцям. Всім 36,6. Дякую, що ви мене дивитесь. Подписывайтесь на мой канал. Дальше еще будет интересно.